Всім доброго дня, друзі! Як ви вже знаєте, доброго дня з прекрасного міста Сан-Франциско. Я хочу вам сьогодні показати дуже цікаву, як то кажуть, місце. Подивіться на це просто прекрасне місце. Перед вами вдалині є Алькатрас. Це є просто феноменальне місце, в яке я хочу потрапити. Я поїду зі своєю дружиною туди завтра. Це є таке в планах і відвідати Алькатрас, подивитися, що там такого є прекрасного. І вон, бачите, скільки тут є людей, люди собі відпочивають, веселяться. Я просто не можу передати, наскільки тут класна атмосфера. Зараз вже вечір, тому так трошки похмуро, трошки, як то кажуть, може не гарно, але для мене це дуже гарно. Мені тут подобається, я буду вам показувати все, що я просто можу вам показати на цій подорожі. Друзі, подивіться, морські леви прямо перед вами. Це просто щось феноменальне. Скільки багато їх тут є. Друзі, надіюсь, вам сподобалось тільки що ви бачили, скільки там морських левів. Я не міг дуже так говорити, бо вони такі голосні були і багато людей навколо мене стояло, і я не міг, як то не хотів кричати. Але це просто щось неймовірне. Там вдалині, як ви бачите, Алькатрас, і дуже-дуже прекрасно побачити стільки різних людей завжди. Це дуже мотивує. Я надіюся, що вам сподобалися ці морські леви, і йдемо далі дивитися, що тут ще цікавого є. Друзі, дивіться, як тут під гору все в Сан-Франциско. Це просто щось неймовірне. Тут дійсно важко передати на камері, як це під гору є. Це щось таке, як на високий замок, напевно, їхати ще в два рази вище. І машини собі так паркуються, люди тут живуть. Бачите, як цікаво? Дуже цікава тут природа. Просто навіть важко це все передати на камеру, але я дуже щасливий, що я вам хоч покажу такі вулички, як виглядає Сан-Франциско з середини, бо я зараз ходжу фактично серединою Сан-Франциско, і зараз вже вечір, я пробую дійти назад до свого готелю. І ну, подивіться, як гарно ростуть собі різна зелень навколо по стіні. Це просто щось феноменальне. Аж важко говорити, тому що так важко йти під гору. Це просто, ну не знаю, як вам це передати. Може, ви побачите самі на камері. Друзі, тут просто феноменально. Подивіться на ці будиночки. Це щось неймовірне, це як в фільмах. Бачите? Там вдалині, вдалині різні будиночки. Тут собі також люди живуть. Тут повно дуже багато Тесл. І люди собі так пересуваються вуличками Сан-Франциско. І такі різні цікаві дерева. Це просто щось феноменальне. Дуже багато людей, до речі, їздять на різних електричних автомобілях. Якщо рівняти Едмонтон до Сан-Франциско, то це небо і земля. Подивіться, яка там вуличка йде вдалину, вдалину, вдалину.
Тут всюди, друзі, так високо. Бачите, як тут люди живуть? Дуже-дуже цікаво. Тут зовсім по-іншому люди живуть, звісно, навіть ніж в Ванкувері, ніж в інших містах. Тут взагалі якісь просто ремонтують автомобілі на місці, там знову ж таки люди живуть. Просто всюди, всюди люди живуть і разом з різними такими бізнесами. Бачите, як люди тут паркуються вверх, вгору, і тут йдемо такою вуличкою. Ну, життя тут вирує, дуже так конкретно вирує, я б сказав, дуже навіть цікаво. Зараз ми, друзі, підходимо до центру, ближче до центру Сан-Франциско. І бачите, як тут гарно, яке тут нічне життя. Тут стільки багато людей. Ми тільки що проходили стільки барів багато. І там було дуже важко знімати. Я не хотів дуже так камеру людям в лице, як то кажуть, запихати. Але просто подивіться, як тут, який тут рух в цьому місці. Тут живе тільки 810 тисяч людей населення. Ви собі просто уявіть. 810 тисяч населення, тобто менше, ніж в Едмонтоні, але тут, звісно, все більш таке компактніше і тісніше все збудовано, і тому тут так відчувається такий величезний рух, бо все фактично з центру починається і в центрі відбувається. Подивіться, яка гарна піраміда велика, який цікавий такий старовинний такий квартирний комплекс. В Франциско дуже багато китайців, і зараз перед вами фактично початок китайського району. Тут китайський район тягнеться кварталами. Тут просто китайці на китайцях мають свої бізнеси, люди ходять до них. І тільки що був якраз пройшовся, як ішов в цю сторону до китайського, як по китайському районі, я був просто вражений, що в Едмонтоні в нас взагалі там може пару кварталів є. Але тут просто феноменальність, скільки їх тут багато, і це просто щось неймовірне. Людей тут теж дуже багато, і особливо зараз, рахуйте, четвер після обіду, і все рівно відчувається аж забагато людей. А що тут буде завтра, або що тут буде взагалі відбуватися на вихідних, ви собі просто подумайте, дивіться, повно всюди отаких от різних можна посидіти, як в Європі. Ну, і повно магазинчиків, саме цікаве, що все працює до пізної години. Дуже багато магазинчиків взагалі відкриті 24 години на 7. І це просто такі кадри я для вас показую, що я думаю, що вам це точно сподобається щось.
Will assist you with our life-saving equipment. Life jackets are located under all fixed seating and water. There is the possibility of encountering rough water. Alcatraz, the most infamous island in the world.
Population position, steep hills, and hazardous closed.
Американська армія почала будівництво своїх різних бараків тут в 1909 році. І тут фактично на цьому острові це все є каміння, тому будівництво на той час було дуже важко і надзвичайно було важко це все збудувати і зробити. І американська армія використовувала фактично цей острів для того, щоб тримати різних небезпечних або кого дезертирів, які відмовилися від американської армії. І тут дуже-дуже цікаво взагалі було перебувати, і почалося, потім перетворилося це в загальну федеральну тюрму для загальної, як то кажуть, населення Америки. І вже з 1934 року почали тут тримати небезпечних різних злочинців. І тут перед вами бачили це кімната, коли приходили перші, як то кажуть, злочинці, і тут вони їх передягали, давали їм чистий одяг, повністю різні там набори для бриття і так далі. А тут перед вами душова кабінка, тобто тут фактично навіть і нема кабінки, тут просто всі злодії ставали в чергу і милися повністю перед тим, як заходити в саму тюрму. Дали нам такий аудіоплеєр з історією цієї тюрми і коштувало нам квиток 54 американських долара на одну особу. І тут перед вами бачите така типічна, можна сказати, така камера для злодіїв. Вони мали туалет, вони мали один такий столик і, звісно, ліжко, яке ви пізніше побачите. Дуже все було мінімально, нічого їм не дозволялося взагалі брати, персональних речей майже не мали ніяких. І пізніше я зараз зайду в різні ці камери і побачите, наскільки там буде така атмосфера. І ці люди мусили там жити і перебувати дуже і дуже довго.
Тут також більше і більше камер. І зараз ми йдемо в іншу частину цієї тюрми і будемо дивитися на інші, як то кажуть, різні камери для злочинців. Тут, бачите, вже трошки знищена камера, розбита. І що цікаво, що це все історія, розумієте? Це все залишилося в тих 30-х, 40-х, 50-х, 60-х років. І дуже-дуже цікаво деколи поглинути назад в історію і взагалі побувати в такій тюрмі, як Алькатрас. І бачите, тут було дуже багато різних поверхів, тут було 3 поверха, тобто на кожному поверсі були камери для злочинців. І вон перед вами ліжко, яке вони мали. І там такий буклетик перед вами, і цей буклетик був фактично все розказував для кожного злочинця, що можна робити, що не можна робити, і вони собі могли читати. Тобто, коли вони приходили в тюрму перший раз, їм видавали кожному такий буклетик. І вони мали просто таку маленьку ковдру, накидку і не більше. А тут багато показують фотографії Англен братів і Френка Морриса, які фактично втекли з цієї тюрми. Також тут сидів Ел Капоне, і ці всі фотографії були зроблені, як вони прийшли тільки в цю тюрму. Це є D-блок перед вами. В D-блоку сиділи дуже небезпечні злочинці або злочинці, які створювали якусь проблему або билися з іншими злочинцями, то тут їх ізолювали від інших, як то кажуть, від іншого населення тюрми. І тут камери були набагато більшими, і як бачите, в цьому D-блоку сидів Ель Капоне. І зараз ми зайдемо в одну з менших камер, і як бачите, тут багато місця зовсім не було. Дуже так, знаєте, депресивно, важко і дуже багато, звісно, злочинців мали багато дуже різних проблем з ментальним станом і багато різного, ну це зрозуміло, це не є легко в такій тюрмі бути. Тут, бачите, туалет колись був, і зараз ми виходимо і будемо йти до бібліотеки. В цій тюрмі була така бібліотека, яка ви зараз бачите перед вами. Тут було дуже багато різних поличок із різною літературою. І якщо злочинці були більш-менш слухняні, то і вони мали доступ до різних книжок. І ці злочинці справді дуже були розумні, бо вони дуже багато літератури читали, набагато навіть більше, ніж різні люди з освітами. Тут перед вами зараз буде дуже цікаво. Бачите, як тут багато поверхів, подвійні вікна, всюди грати. І оці всі картини, які перед вами, це злочинці малювали на своєму власному часі. Тобто уявіть собі, які гарні картини, які деякі з них, звісно, це люди, вони мали теж талант свій, А тут віконечко єдине з Алькатрасу, де багато злочинців завжди дивилося через це віконечко і бачили вдалині Сан-Франциско. І деколи чули, як діти, як люди спілкуються і веселяться, а вони були закриті в цій тюрмі. Тут visitation, тобто visitation то там, де хтось колись приходив до злочинців, і з кожного боку були телефони, і злочинці говорили зі своїми родичами чи своїми знайомими таким чином. І це дуже-дуже цікаво. Зараз бачите ще туалет зблизька, умивальник такий зблизька, і там під умивальником таке невеличке, як то кажуть, віконечко, через яке я зараз вам попробую його більше пояснити, що з тим сталося. Через нього втекли пару злочинців. І перебувати тут було дуже цікаво, я рекомендую всім, хто має можливість тут побути, то дійсно цікаво. Людей дуже було багато, дуже було багато, але зараз ми підходимо до дуже цікавого її ситуації. І розкажу вам, як бачите, перед вами лежить ніби як голова людини. Це була така спеціально манекен, зроблений злочинцями, щоб надурити охоронців і використати можливість втекти з цієї тюрми. І бачите, перед вами ця дирка, через яку ці злочинці змогли втекти і пролізти, і втекти на дах, і з даху перелізти і переплисти, як то кажуть, Сан-Франциско Бей до іншого острова. Вони використовували різні ложки, вони використовували різні всі речі, які вони могли використати, щоб кожен день так легенько-легенько це все, як то кажуть, знищувати. І тут перед вами це, звісно, є такий ніби дворик для злочинців, де злочинці могли собі проводити час, і одну годину в день їм видавалося на те, щоб просто разом там сидіти чи займатися якимось спортом і так далі. Надіюсь, вам екскурсія сподобалась. Мені і дружині сподобалося, і я ще хотів трошки додати, що ці вентиляційні дирки, які ви бачили під умивальниками, то вони використовували, звісно, різні ложки, там навіть дрельку вони зробили. І ви, напевно, все запитуєте, як не чули взагалі ніхто, що вони там постійно по цементу чимось б'ють і щось відламують. Розумієте, в цій тюрмі було щодня по годині персонального часу. І дуже багато людей, різних злочинців, грали на гітарах, тобто створювали дуже багато шуму. І вони в той час використовували кожну можливість, щоб робити ці дирки більшими і більшими. І ці Англен брати, і Френк Моррис, і ще один з ними був чоловік, вони всі четверо мали разом по черзі ці камери. Тобто вони кожен за кожним дивилися, використовували дзеркала, щоб дивитися, чи йдуть якісь ці охоронці тюрми. Тобто вони працювали разом, і потім, коли вони зробили ці дирки трошки більшими, вони виходили собі поза межами, бо за цими кожними камерами були такі тунелі, і ці тунелі не охоронялися. Вони використовували їх вночі пересуватися і створювати собі жилети безпеки для води. Вони навіть собі створили такий невеличкий надувний човник. Тобто вони все це планували на протязі 4 місяців І тільки троє з них змогли вибратися, бо четвертий не зміг вибратися, тому що він використав цементний такий, можна сказати, ну, накривку таку. Кожен мав накривку, ті мали з паперу троє, а той зробив собі з цементу таку накривку якусь. Я не знаю, як він її точно зробив, але він її зробив, і коли треба було втікати, то та решітка, яку він створив, щоб ті не бачили охоронці його велику дирку, звісно, то вона йому зацементувалася і він її не міг просто зняти. Тобто тільки троє змогли вибратись, вони вибрались на дах, потім по трубі спустилися вниз, надули швидко свій той надувний човен і поплили в Сан-Франциско Бей. І ніхто не знає, чи вони дійсно втекли, чи вони втопилися. Більшість людей кажуть, що вони втопилися. І в цьому Сан-Франциско Бей дуже сильні, взагалі сильна течія, також там деколи навіть білі акули запливають. Тобто, в принципі, шансів не дуже було багато, щоб дійсно вижити. І навіть професійні спортсмени, які пробували плисти з цієї тюрми до Сан-Франциско, то вони навіть не могли деколи доплисти із-за того, що настільки важка, велика течія, і ця течія просто викидає вас в відкритий океан. Але зараз часто там проводять різні такі змагання, і люди дійсно плавають, і люди допливають. Тобто, в принципі, шанси в них були, тому що в них ще й був надувний, як то кажуть, такий саморобний маленький човник. Але в 1963 році цю тюрму закрили, буквально через рік після того, як вони втекли. І з тих часів там вже багато чого не відбувалося. І потім вони відкрили це як музей, як то кажуть, який приваблює дуже багато туристів зі всього світу, щоб надивитися на цей, як то кажуть, прекрасну тюрму. І що цікаво, що треба аж на 2 місяці вперед купляти квитки, бо ми мусили купити на 2 місяці вперед, бо там дуже і дуже великий попит на цю тюрму. Тобто, якщо ви плануєте їхати туди, то плануйте це принаймні 2 місяці вперед і купуйте ваші квитки наперед. Думаю, друзі, вийшло відео цікаве, мені дуже сподобалось, дякую вам і бажаю вам тільки всього самого найкращого. До наступних випусків з вами, друзі мої.